Здравствуйте.
Скажу чесно, не вийшов в ефір у понеділок, бо дізнався деякі деталі стосовно майбутнього Кривого Рогу і тих закулісних ігор, які зараз в ньому відбуваються.
Драки, провокации, что угодно.
Точніше, ні, трошки не так. Я ще рік тому на цьому каналі давав розклад, що буде з Кривим Рогом, якщо ми з вами не станемо на його захист. І знаєте що? Ми ж не стали на захист. Ну, бо пам'ятаєте той мітинг у квітні? Прийшло мало людей, і це дало змогу гнилькулам виграти цей бій. Звісно, ми з вами знаємо, що виграний бій – це не виграна війна. Але тенденція показує, що у гнилькулів все ровно, і вони рішуче крокують до перемоги.
Действительно.
Що таке перемога гнилькулів? Це можливість залишити собі Кривий Ріг у власності мінімум ще на 5 років.
10-12.
За ці 5 років з міста вкрадуть ще декілька десятків мільярдів гривень. Через вкрадені гроші помруть тисячі криворіжців, бо крадуть на усьому, навіть на медицині.
И мне все равно.
Гнилькуляче крадівництво квітне на тілі України вже 14 років і буде квітнути ще щонайменше 5 років. І насправді особисто мене навіть від цієї думки вивертає. Адже я реально не можу зрозуміти, як можна вести війну з рашизмом, якщо він вже тут, в тилу, квітне буйним цвітом у Кривому Розі, у вигляді мародерської сімейки гнилькулів.
У меня лично, у моей семьи.
От дивіться, далеко ходити не будемо. Сьогодні Олександр Мародерович Гнилькул у своєму телеграм-каналі звітував про те, що його руками за наш рахунок було передано допомогу військовим на 2,2 мільярди гривень. Тобто ми з вами усі гуртом сплатили податки. Віддали ці податки в казну Кривого Рогу. Казною Кривого Рогу завідує дід Юрій Мародерович Гнилькул. Він взяв із казни наші гроші і віддав їх своєму безробітньому сину Сашку. Син Сашко взяв наші гроші і пішов шукати фірми, які зможуть допомогти йому ці гроші вкрасти. Схема крадіжки дуже проста. Я її вже розповідав, але повторюсь. Саша дає наші гроші фірмі, фірма дає Саші папірець, в якому написано, що за ці гроші було куплено, наприклад, 3 сотні FPV дронів. Насправді, фірма не передає Сашку 300 дронів, а передає 30 і 270 порожніх коробок. А також надає документи, так звані акти прийому передачі товару на 3 сотні дронів. Що відбувається далі? Гроші за 270 вкрадених дронів, які фактично не купувалися, Саша забирає собі, кладе в кишеню.
Это первое.
Ті 30 дронів, які він все ж таки купив за наші гроші, він вантажить на куплені знову ж таки за наші гроші машини, бере з собою операторів з Рудани, які отримують зарплатню з наших грошей, і вони все це везуть, всі ці коробки порожні 30 дронів, возять по посадкам під Кривим Рогом та іншим містам.
Не буду говорить, но очень близко.
У заздалегідь підготовленій посадці виконується фотосесія, на якій ми з вами бачимо, ну, це ж видно по обличчям військових, Безмежне задоволення від участі у цій мародерській піар-акції перевзутого рашиста. А потім ми з вами заходимо у неофіційний телеграм-канал 129-ї бригади ТРО і бачимо, що хлопці тих дронів в очі не бачили. Навіть написали заяву, щоб перевірили, де ті дрони. А перевірка так і не почалася. Бо як ви думаєте, чому?
Потому что помнят.
Точно така сама схема працює з усіма іншими закупленими за наші гроші речами для армії. Я часто чую тисячі історій від наших військових. Вони розповідають, що на власні очі бачать документи, які Гнилькул змушує підписувати. В цих документах є різні речі, які ніколи не передавалися нашим військовим, але по документам вони були закуплені. І, звісно ж, по цим документам, та все видно, вони були закуплені втричі дорожче. Але знаєте, що найгірше? Те, що хлопці бояться дати розголос цьому божевіллю, бояться сфотографувати документи, бояться звернутися до військової прокуратури. Навіть до мене з острахом звертаються. А чому вони бояться?
Кастетами, трубами избили.
Я думаю, тому що на кону мільйони грошей, які мутять мародери, і вони не хочуть, щоб їм хтось заважав. Ми ж з вами чули історії, як дронщиків відправляли у штурм з автоматами.
Да.
Ну от так будь-кого можуть відправити, а особливо того, хто заважає брати участь у гнилькулячих мародерських схемах. Я думаю, Артем Морока не дозволить мені збрехати.
Нічого не буде.
Усі ці схеми, кожна вкрадена гривня – це здоров'я та життя. Як військових, які по паперам мали б отримати якісні та дорогі речі, а по факту отримали те, що змогли знайти інші незалежні волонтери, так від мародерства гинуть і цивільні люди, які не отримують того, що Саша в них краде. Це і медицина, і все інше.
Это все реально.
За 14 років при владі на руках сімейства Гнилькулів кров тисячів українців, які загинули чи не народилися через мародерство проросійської сімейки Гнилькулів. І усе це ніколи не закінчиться. Я повторюю, ніколи. У Києві байдуже, що у нас тут відбувається. Особливо, якщо народ мовчить і терпить. На сьогоднішній день в нас немає більше того інструменту, який був у боротьбі з мародерами. Але шанс на перемогу в нас все ж таки залишається. Наша перемога над мародерами залежить виключно від нас із вами і більше ні від кого. Гнилькули самостійно ніколи в житті не облишать Кривий Ріг. Вони будуть красти, поки останній камінчик не залишиться. Гнилькули не дадуть чесно виграти нікому іншому. Для гнилькулів Кривий Ріг – це питання виживання мафіозного клану. Для нас із вами Кривий Ріг – це наше життя. І от головне, на мою думку, найголовніше запитання. Ми повернемо собі своє життя, забравши його у мародерів, чи нехай грабують, аби стабільність була? Вирішувати, звісно, вам.
Я особисто для себе вибір зробив і несу тягар свого вибору кожного дня. І ви знаєте, мені здається, що краще все ж таки боротись за те, у що ти віриш, ніж спостерігати, як хтось це руйнує. І можливо, я дуже багато на себе беру. Можливо, вішаю собі якісь зайві медальки чи вигадую собі заслуги. Але я вважаю суб'єктивно, що ось ця моя і, правильніше все ж таки сказати, наша з вами спільна боротьба мало чим відрізняється від тієї боротьби, яку ведуть наші з вами герої-воїни на полі бою. Адже що там, що тут є ризик для життя і здоров'я. Бо що там рашисти можуть вдарити ракетою, снарядом чи кулею, що тут рашисти вбивають українців, хочуть вбити мене, можуть вбити будь-кого із вас, можуть вбити вашу стару хвору бабусю, тому що не нададуть їй допомогу, тому що швидка медична карета не доїде, тому що вкрали на запчастинах, вкрали на ремонті, вкрали на дорогах, вкрали на всьому. В нас крадуть життя. В нас щодня крадуть роки з життя, в нас крадуть здоров'я. І це крадівництво ніколи не зупиниться, доки ми дозволяємо це робити. Тож обирайте, чого б хотілося вам.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.